Банда піратів. Таємничий острів. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ 2. Шторм. Під час подорожі месьє Муді раптом хрипко закричав, розправив крила і кілька разів крутнувся довкола щогли. Потім він кинувся вниз, підлетів до Марі і всівся їй на плече. «Щось не так?» – стурбовано запитала Марі. «Крррр, шторм, шторм!» – кричав папуга, дивлячись на Марі. «Ви чули, хлопці?» – вигукнула дівчина. «Шторм наближається». Томас приспав долоню до лоба, ховаючись від сонця, і поглянув на обрій. Шторм? Він все наплутав, цей папуга. Море спокійне, а небо синє. Де ж той шторм? Месьє Муді має слушність, озвався Віллі. Я бачу чорні хмари по лівому борту. Треба швидко спустити грот. За мить небо потемніло і розпочався дощ. Віллі з Марі заходилися самотужки спускати грот. Тим часом Томас, звівши брови, спантеличено спостерігав за хмарами. Справді, погода швидко зіпсувалася. Морський бриз несподівано перетворився на сильний вітер. Його пориви розгойдували корабель, здіймаючи довкола бурхливі хвилі. «Ми перекинемося», – сказав Томас. «Я ще ніколи не бачив таких хвиль». «Ні, не перекинемося», – крикнула Марі. «Нам треба зберігати спокій». Томас, тремтячи зі страху, кинувся до каюти капітана. Марі залишилася сама на палубі, бо Віллі так само спустився в каюту. Але він подався туди лише для того, щоб покласти книжки і сховати від дощу месьє Муді. За мить він знову вискочив назовні, приєднавшись до Марі. Разом вони вчепилися в штурвал, яким ставало все важче вправляти. Раптом прогримів грім. Заскриготала щогла, і страшний порив вітру струснув корабель. «Обережно!» – вигукнула Марі. «Нас несе до берега! Ми більше не можемо керувати кораблем!» Гнаний вітром чорний дракон швидко мчав до суші. Сівши нарешті на мілину біля піщаного берега, діти стрибнули в пісок і побігли ховатися під пальмами. Але дощ був такий рясний, що навіть лапаті гілки не ховали їх від холодних крапель, які збиралися в струмочки і стікали їм за комір. «Мені холодно, ми всі промокли», – простогнав Томас. «Сподіваюсь, що тато знайде нас до вечора. Я не хочу застрягнути тут навічно». За якийсь час вітер ущух, і чорні хмари тихо поплили по небу.
Дивіться, дощ скінчився, ми знов можемо рухатись далі, вигукнув Томас і рушив до галеона, який застряг на мілині біля берега. Тільки якщо нам удасться полагодити корабель, озвався Віллі, наздоганяючи приятеля. Огледівши судно, він спохмурнів. Здається, ситуація набагато серйозніша, і нам бракує матеріалів для ремонту. Скоріш за все, доведеться провести ніч на цьому острові, чекаючи, поки з'явиться якийсь корабель, щоб нам допомогти. Наші батьки будуть дуже хвилюватися, що нас досі немає, зітхнула Марі. Дивіться, вже місяць з'явився поміж хмар. Я розпалю багаття, щоб зігрітися, сказав Віллі, протираючи скельця своїх окулярів. Але як? Здивувалася Марі, ми ж навіть не маємо чим нарубати дрова. Я читав у посібнику з виживання на безлюдному острові, що в трюмі кожного корабля обов'язково має бути сухі полінця. Певен, що вони там знайдуться. Крім того, треба взяти ковдри, щоб опорядити наш табір. Слідуючи вказівкам Віллі розумника, діти влаштували невеликий курінь для ночівлі. Тим часом сонце давно вже зникло за пальмами, і мандрівники розпалили багаття, щоб зігрітися і не залишатися у темряві. Томас усівся поміж Марі та Віллі, тримаючи свою рогатку під рукою. Усі вони були знесилені, вимучившися і під час неочікуваної корабельної аварії, тому й швидко заснули.